Давайте запитаємо у ще одного гостя, як він готується до цієї ситуації. Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу», долучається до нашого ефіру.
Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання українським героям слава.
Власне, у нас сьогодні ключове питання, яке ми ставимо нашим глядачам і нашим гостям з огляду на вчорашні вечірні події і сьогоднішні ранкові. Чи готові ви до відключень світла? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Так, маю генератор. Так, частково, є свічки, павербанки, ні, сидітиму в темряві або вийду за кордон. Ну, народних депутатів не випускають за кордон, тож ви не поїдете.
Отже, ви знущаєтеся. Так, справді у нас навіть народним депутатам обмежують не лише конституційні права, а й записані конкретно в законі про статус народного депутата України, де навіть вказано, що не можуть бути обмежені ці права під час надзвичайного або воєнного стану. Я не маю генератора, павербанки, які були придбані, є поруч, і один з них зараз на всяк випадок теж поруч, в разі чого можу підключити. Звісно ж, ситуація дуже складна і поки що думаю, що нам складно прогнозувати, наскільки важкою буде оця енергетична криза, але виглядає, що буде складніше нам це все перенести, ніж попередні рази, тому що інформація така, що все-таки дуже велику частину генерації вдалося рашистам пошкодити, і не знаю, можливо, там ще надія на те, що більше зможуть нам надавати, напевно, продають нам наші партнери, тому що ми там підключені до енергетичної системи європейської. От це якась надія теж. Але взагалі складно.
А гірше буде це, ну, гірше, ніж 22-й, 23-й. 22-й ми взагалі ще не були готові.
Ну, я думаю, що важче буде, тому що більше просто знищили рашисти, тому якби, ну, просто ми менше зможемо виробляти, ніж тоді. Плюс, як кажуть, ще не вечір, і ми не знаємо, які ще плани надалі окупантів. Вони можуть ще завдавати якихось ударів, і, як ми бачимо, наші партнери не поспішають надавати нам достатньо протиповітряних засобів для того, щоб ми могли надійно захищати як мирне населення, так і критичну інфраструктуру. Тому якби такі прогнози не дуже позитивні, не дуже оптимістичні, ну але буде як буде. Ми сподіваємося на ЗСУ і на Бога.
І стараємося триматися.
Угу. А в нас Віталій Кулик, футуролог у студії. Пане Віталію, отже, як буде, да, от 22-23 рік, якщо порівнювати з тим, що нас чекає, це буде так само, чи періоди відключень будуть довші? Ну, тоді ми жили всі за графіком, що там 4 години є світло, 4 немає, або 6 годин немає, 2 години є, як в деяких містах було. Зараз як буде? Що там більше це будуть проміжки часу?
Я не виключаю, що будуть частіше будуть відключати. Ось, але, як кажуть експерти, що це буде не вдовгу, тобто там півдоби, доби відключення, можливо, не буде. В випадку нових атак можливо, пошкодження ЛЕПів, пошкодження трансформаторів, але якщо говорити про, якщо от збережеться нинішня ситуація з завданими ударами по мінераловій енергетиці, то, відповідно, може бути часте відключення, але не довгий проміжок часу. Але часто. І це відрізняється від того, що було 22-го року. Потім вони ввели повідомлення громадян про відключення, ДТЕК інформував, що в такий-то час, або там обленерго інформували про в такий-то час буде відключення, стільки-то годин буде, не буде світла. Приблизно цей графік тримався. Зараз може бути аварійні відключення, які вже в момент відключення буде повідомлення. Це теж треба бути готовим постійно, і це основна відмінність.
Пане Георгію, новини з Буковини. Частина міста Кам'янець-Подільського району без світла попередньо до 14-ї.
Це Хмельницька область.
Хмельницька область.
А, це Хмельницька.
Да.
А вони так поруч з Чернівцями, що я думав, що це...
Ну, сусіди наші, так. Так, сусіди, так.
Та, ви перепрошую перед усіма. Да, хто...
Ні, ми в одному, я кажу, туристичному ареалі.
Та. Це повідомляє голова райради Сімашкевич, так повідомляють ЗМІ. А от ви зараз, напевно, там теж десь в Чернівецькій області, та, пане Георгію, яка у вас ситуація в прикордонному регіоні?
Ну, якщо говорити про енергетику, то у нас мало відключень було, наприклад, в Чернівцях, де я зараз проживаю. А якщо говорити про прикордоння, то у нас, ну, напевно, не секрет, що основна боротьба ведеться з тими, які, на жаль, бажають залишати рідну країну, яких я не раз говорив, це і в ваших ефірах, що ми їх підштовхнули як країна, як система до того, щоб вони, на жаль, обирали такий шлях, тікали з країни. І тут в прикордонні у нас там збільшують кількість і прикордонників, і там поліцію залучають, і завдання ставлять там ледь не кожен день треба там одного там зловити, хоча б одного ухилянта привезти і так далі. Тобто це все насправді викликає дуже такі неприємні враження. Це якісь, не знаю, дуже ганебно для нас, що ми продовжуємо боротися з наслідками, замість того, щоб реалістично дивитися, що нам легко було би зробити так, щоб громадяни насправді не тікали з країни, а активно брали участь у справі оборони, що дуже важливо. А ми самі собі шкодимо і допомагаємо таким чином ворогам, на жаль.
Я тут трошечки додам мову цифр. За даними квітневого опитування КМІС, лише половина українських біженців готова колись повернутися з Європи. І, власне, умови, які вони називають, які, власне, стримують їх зараз повернутися, але вони готові це зробити, якщо цих проблем не буде. 34% респондентів назвали важливу проблему, через яку вони зараз не повертаються, але якщо вона виправиться, це нормальна робота критичної інфраструктури та безпека. І ще по 26% це житлові питання та завершення повномасштабної війни. Пане Віталію, вас дивує, що питання, власне, роботи, стабільної роботи критичної інфраструктури переважає у питанні завершення навіть повномасштабної війни і є стримуючим фактором, аби наші українці поверталися?
Очевидно, що критична інфраструктура є, тобто стан критичної інфраструктури є важливим елементом життєдіяльності. Тобто, якщо нема світла, нема опалення і нема перспективи якоїсь визначеності, що буде зимою, то очевидно, що люди шукають кращої долі десь в іншому місці, де є забезпечено ці умови. Мене інше хвилює в цьому опитанні КМІСу, яке презентували, це кількість людей, які вже не подавали документи, але готові подавати документи на отримання іншого громадянства. 45%. І це от наслідок непродуманих дій по обмеженню консульських послуг, які були здійснено, я вважаю, незаконний спосіб Міністерством закордонних справ. Оце наслідок, фактично, це підштовхує людей до можливості для себе пошуку варіанту отримання іншого громадянства.
Може, така і мета була, власне.
І тоді це вже
Нехай не вертаються, менше будуть споживати енергії, менше треба виплат, менше треба лікарів на всіх і так далі.
тоді давайте чесно скажемо про це, так, а не будемо це якось намагатися подати як спроба турбота про обороноздатність, про громадян, про захист батьківщини і таке інше. Це захист, в першу чергу, стосовно влади, тому що подібні непродумані, як на мене, дії, спрямовані на мобілізацію якогось драйву всередині країни, відштовхнули значну частину людей, які перебувають за кордоном. Ці люди вже будують свою стратегію виживання за кордоном з точки зору неповернення. Вони перейшли червону лінію. І далі буде тільки гірше.
Да. Давайте згадаємо вчорашній коментар. Це колишній радник МВС, якщо не помиляюсь, пан Андрусів. Він працював в Українському інституті майбутнього, він екс-чоловік однієї з нардепок від «Слуги народу». Він, значить, заявив, що ухилянти – це вже не українці, а це цигані. Це екс-радник МВД Віктор Андрусів, глави МВС. Якщо ти ухилянт і свідомо втік, то ти не маєш права говорити, що ти українець, ти циган. Або циган, як правильно. Ти вибрав циганське життя, коли, я просто перекладаю, вибачте, коли хтось
починає думати, що ухилянти, які втекли за кордон, Такі щасливі.
Давай.
Щасливі в чому? Що вони будуть жити в таких контейнерах все, все життя своє, будуть працювати все життя тільки на чорних роботах, тому що мови не розуміють, кваліфікацію не отримали. Ці люди, які рятують своє життя, нарікають себе на безчестя. Це от цитата була.
Синхронний Переклад від Ольги. Дякую. А ну що, як вам така заява? Ну і наскільки це, ну, на ваш погляд, ця думка, вона, скажімо так, поширена взагалі в колах, в коридорах влади? Ось такий підхід, ну, максимально, я не знаю, консервативний, я би так м'яко назвав. Пане Георгію, потім пан Віталій.
Я дуже сподіваюся, що це лише особиста думка пана, який це все наговорив. Звісно, що кожен має право на свою позицію і вільно її висловлювати. Але якщо говорити з огляду на перспективи збереження і відновлення і розвитку України, то це, ну, рівно протилежно тому, що варто було б робити. <clears throat> У попередньому опитуванні, та, яке ви виводили на екран, і от пан Віталій звернув увагу на ту цифру, високий відсоток тих людей, які не планують так повертатися в Україну, грубо кажучи. Я переконаний, що ця цифра не лише висока через те, що у незаконний спосіб там зарано, скажімо так, почали обмежувати консульські послуги, хоча ми розуміємо, що це все одно відбулося би після 18 травня, після вступу в силу цього антинародного, алогічного закону, який був під законопроект під номером 10449. Це все почалося раніше, скажімо так, критичне збільшення відсотку тих людей, які не планують повертатися в Україну. З того моменту, коли ми вирішили, що найкраще ставитися до людей як до рабів і сказати: ми вас не випускаємо, ми вас там змусимо. І от саме це, я думаю, вплинуло вирішально. Тому що не забуваємо, що ми маємо справу все-таки з волелюбним, свободолюбивим українським народом. І наші люди не сприймають такого ставлення абсолютно. Так? Тому якщо нам думати реально про те, як повертати поступово там українців додому, то якраз починати треба з того, щоб скасувати будь-які обмеження на виїзд, крім тих, які передбачені в профільному законі про порядок виїзду і в'їзду. Так? І, звісно, що подбати про те, щоб українці в своїй країні почувалися вільно, а не змушені були оглядатися, наприклад, там громадяни чоловічої статі, чи їх там десь не схоплять з кущів, чи з якогось там бусика і не затягнуть в ТЦК, тому що справа захисту вітчизни – це є дуже почесна, небезпечна місія, але це зовсім не про погрози і примус. І це теж критична помилка або, можливо, свідомі дії тих, які хочуть таким чином під правильними гаслами допомагати ворогам. Ну і звісно, що критична інфраструктура – це теж важливо, але це те, на що ми менше впливаємо. Тут, напевно, більший вплив був би наших партнерів, якби вони хотіли би реально нам допомогти захиститися. Тому що коли вони говорять, що там не хочуть давати якусь зброю, якою ми можемо атакувати, припустимо, потенційно там Російську Федерацію вглиб, то це ще можна плюс-мінус зрозуміти. Ну, складно, але можна. Але коли вони нам стільки часу не дають засоби, достатньо засобів для оборони, при тому весь час позиціонують себе як білі пухнасті, які там дуже нас люблять, дуже хочуть нам допомогти там і перемогти і так далі, то це, м'яко кажучи, цинічненько з їхнього боку виглядає.
Пане Віталію, на ваш погляд, наскільки популярною є ця думка взагалі от про те, що ті, хто поїхав, ті, хто виїхав, ті, хто ухилянти, їх зараз називають, да, що це цигані, і вони вже не українці, це вони вибрали свідомо, це циганське життя. Чому набирає популярності такий підхід? Я бачу, що і у владі, і екс-владі, і навіть в опозиції теж от пригадується там заява Порошенка до Німеччини: давайте, значить, позбавимо чоловіків, які знаходяться в Німеччині, виплат. Навіщо ви їх підтримуєте? Не треба підтримувати. Давайте ці гроші на ЗСУ. Хоча, я думаю, він знає, що напряму ЗСУ не може допомагати та уряд Німеччини, тому що є там певні обмеження фінансування.
Ну, почнемо з того, що самої заяви, ну, вона явно ксенофобська. От, це приниження честі гідності ромів, як на мене. Це перше.
Це правда.
Друге, те, що отакий розділ і хейтинг, презумпція винуватості мобілізованого, яка є в значної частини суспільства, особливо на тих, хто має відношення або там людей, які служать, я розумію їхню мотивацію. Андрусів, до речі, служить.
Ну, служить.
Він мобілізований.
Ну, я знаю, але він постійно інтерв'ю роздає.
Ну, але, скажімо так, він служить.
Вже півроку я стежу, Я бачу, що він інтерв'ю роздає.
Але я розумію, що є певний стрес у людей, які 2 роки мобілізовані, і частина цих людей достатньо радикальна в своїх висловах. Але подібні заяви розколюють суспільство. По-друге, вони стигматизують.
Вони не об'єднують і не збільшують бажаючих служити, а навпаки збільшують кількість тих, хто йде в так званий глибинний народ. Вони не мотивують служити, а демотивують служити, тому що люди бачать обман як спосіб примусу. Ми ж пам'ятаємо, пан Федієнко в цій же студії розповідав свій час про те, що буде внесено законопроект про демобілізацію. Зараз він говорить зовсім інше, що не на часі, нема можливості, технічно це неможливо. Тобто це обман же ж був тоді. З боку влади був обман про те, що буде демобілізація тих, хто служить більше 36 місяців. І зараз, а натомість, замість визнання того, що дійсно неможливо реалізувати, відмова від обману, від брехні як засобу примусу, представники влади або навколовладні спікери, навпаки, в драйві йдуть з точки зору обґрунтування і виправдання примусу. Не дарма пан Мазурашу казав про волелюбність. Соціологія показує, ті ж самі КМІС та інші дослідження показують достатньо високий підтримку саме свободи як основної цінності українського народу. А це означає, що ніякий примус, ніякі авторитарні методи управління у нас неможливі. Більш того, вони будуть отримувати спротив – пасивний, непасивний, радикальний чи будь-який інший. Спротив ТЦК, бусикізація ТЦК силовий, він уже поширений. Я і в вашій студії, та в інших студіях казав, що це буде, я прогнозував це. І коли це сталося, це як сталося, от це ухилянти чи не спротив, це якісь російські ПСО. Ні, це наслідок оцієї непродуманої політики примусу і оправдання примусу. Тому так, я розумію, що мобілізація має бути, розумію, що елементи примусу мають бути, але тоді це має бути і чіткий механізм оскарження цього примусу, якщо він був незаконно використаний. Держава має мати моральне право на примус, і тоді вона має діяти прозоро і залишати можливість оскарження неправомірних дій. Натомість, що ми маємо? Той же саме Федієнко говорить про те, що да, ви можете оскаржувати, коли будете ж мобілізованими на фронті. От тоді оскаржуйте. Да. Незаконне рішення ТЦК, як вам здається. Тобто такого навіть простору, навіть можливості оперативного оскарження рішення органу, який здійснює примус, немає. І це є проблема порушення принципу справедливості. Це викликає недовіру до держави, яка обманює, яка чинить тиск, яка примушує і нічого не дає взамін. Оце є проблема.
Власне, не тільки питання демобілізації, можливо, є таким стримуючим фактором, і який, аби долучатися до лав Збройних сил України. От є думка від пана Єрмака, який зазначає, що якщо вистачатиме зброї, то навпаки бажаючих воювати стане ще більше, ніж маємо ми на сьогоднішній день. Керівник Офісу президента заявив, що жодна мобілізація в історії будь-якої країни не була популярною, тому труднощі з українською мобілізацією нікого взагалі не дивують. Давайте його почуємо.
За 2 роки ми показали, що наші люди дуже мотивовані, але це дуже залежить від того, як ми оснащуємо наші бригади. Це дуже відповідає сильним політичним рішенням, ухваленим нашими партнерами.
Пане Георгію, як ви вважаєте, що першочергове для потенційних кандидатів до лав Збройних сил України? Наявність необхідної кількості зброї, питання демобілізації, можливо?
Я думаю, що першочергово, на моє відчуття, це гідне ставлення до них. Коли я досі чую, і починаючи з 2022 року, я почав чути від добровольців те, що вони відчувають до них ставлення як до рабів з боку командного складу, це критична проблема. Безумовно, якщо би було більше зброї, більше засобів захисту, якісніші, да, кращі фортифікації, то це теж сприяло би тому, щоб ті громадяни, які, як кажуть, вагаються, щоб вони самі йшли, наприклад, ТЦК там і вже ставали добровольцями. Це зрозуміло. Але я не думаю, що це саме вирішальний момент.
А що у нас з командним складом, що ви говорите, що є таке ставлення як до рабів? Ну, тобто у нас же був такий очільник Збройних сил України пан Залужний, який був новатором, так би мовити, відходив від радянської цієї кальки, запроваджував нові відносини, начебто ж говорили про те, що вибудовується ця нова система.
Та в тому то і справа, перед цим пан Віталій говорив про проблеми, коли ми занадто багато фальші випускаємо, скажімо так, з боку владних там інституцій, в даному разі з боку військового керівництва. Так, пан Залужний декларував, що він там прихильник і взагалі там майже натівський генерал і так далі, що він там веде боротьбу з совковістю в Збройних силах. Проблема в тому, що реально це не відчувалося, так? І я казав і кажу, що якщо би вже там новий головнокомандувач або його там підлеглі з високих, там, скажімо, шаблів керівного складу Збройних сил хотіли би реально боротися з совковістю в Збройних силах, вони би це зробили би дієво, а не декларативно. І я розумію, як можна було би це зробити. Ця проблема ставлення до воїнів як до рабів, це якраз через совковість в головах багатьох наших військових керівників. Я думаю, що вони цього не розуміють, не усвідомлюють. Сподіваюся, що вони це роблять несвідомо і через емоції якісь, і через внутрішню таку прихильність до рабовласницької філософії. І для них оце головне гасло – це «не хочеш – змусимо». Оце для них там ікона, так?
Так.
Чи вони розуміють, чи ні, у мене є підозра, що деякі можуть робити це свідомо, просто для того, щоб нашкодити рідній країні, або для них, можливо, і не така вже і рідна, так, для того, щоб допомогти ворогам успішніше і швидше знищувати Україну і український народ.
А пане Віталію, ну а може, це прояв просто, ну, загальної культури в суспільстві? Ну, все ж таки не всі там нас, значить, інтелігенти йдуть воювати, і зрозуміло, що є певні там культурні практики, які лишилися, і українська армія відображення цієї взаємодії. Ми цю культуру бачимо і на дорогах, коли ходимо, там, і в там якихось громадських місцях. Люди різні, та, з різними там звичками, практиками, комунікацією, способами комунікації. Тому чи можливо, в принципі, очікувати якихось ідеальних взаємостосунків там в армії, да? І що може їх змінити там, да? На краще, скажімо так?
Ну, тут я бачу кілька складових, тому що ми говоримо вже ж про мотивацію, так? Одна з проблем.
До речі, я тоді до ваших слів додам, просто президент вже в нас планував їхати в Іспанію і Португалію. Зараз цей візит скасований через відповідні напружену ситуацію на кордоні північному, але преса вже пише, і преса іспанська приїхала, зрозуміло, що на тлі цього написати про те, що в нас в Україні тут відбувається. От видання «Ель Паїс» <clears throat> написало, що в Україні воно виникло масштабне неприйняття армії на тлі війни. Журналісти видання провели разом день зі співробітниками Сумського обласного ТЦК, які роздавали чоловікам повістки. І іспанці засвідчили, що воєнкоми весь час стикалися з недовірливими поглядами перехожих. Старший групи розповідав, що кілька охочих вступати до лав ЗСУ, кількість почала скорочуватися після невдалого контрнаступу минулого літа. Ну а зараз, за опитуванням, лише 30% українців готові піти до армії. Такі дані наводить видання іспанське.
Ну, по-перше, є кілька складових є.
Ось.
Перша складова, що у нас все-таки ми постколоніальна країна, і частина людей традиційно розглядає державу як щось не своє. Що там є держава, бюрократія, апарат пригнічення, а от ми, народ, це трошки інше. І себе не співвідносить з цією державою. Вона бачить в державі загрозу постійно своєму способу життя. Вони зіткнулися з питаннями покращення ситуації з гідністю, покращення свобод і вважають, що це досягнення, яке варто захищати, оберігати, а от держава – це не про них. Держава – це те, що хоче забрати постійно у них гідність та свободу.
Ну, а держава.
Це наслідок постколоніального існування до довгого часу бездержавності. Це накладається. Значна кількість людей, які, принаймні в наших опитуваннях ми це фіксуємо, в глибинному народі так державу розглядає весь цей час.
Ну, от пан Георгій каже, що є совковість, це, да, моменти совковості.
Вони не платять податки теж.
Це ж теж момент, що держава сама із совка теж бере певні практики, не усвідомлюючи цього.
Так, ось. І потім, коли ці люди стикаються з цією державою, вони бачать підтвердження своїм фобіям, своїм очікуванням, своїм страхам, тому що держава не підтверджує щирість наміру. Коли вона декларує одне, але натомість реалізує зовсім інше.
Питання ж те саме ще і з корупцією відбувається. Коли Єрмак, голова Офісу президента, говорить про те, що дайте нам зброї і буде більше мобілізовано, люди підуть мобілізуватися, це не лише через це. Це питання і гідного ставлення, це питання і корупції влади, і місцевих чиновників. Це питання здатності держави показати, що корупція під час війни може бути обуздана. Це питання пов'язане з, ну, хоча б припиніть красти на фортифікаційних спорудах, так? Ми ж це бачимо в Прозоро зараз. І достатню кількість розслідувань, які підтверджують, що до сих пір пропонують, до сих пір на цьому йде крадіжка.
Ну, з фактів антикорупційний центр «Межа» опублікував розслідування, де є ознаки фіктивності в тих фірм, яким доручали будівництво фортифікаційних споруд на Харківщині.
Це все не викликає мотивації.
От вони це виявили, але знову ж таки, чому ці фірми фіктивні чи нефіктивні, це ж прокуратура має, напевно, ще розібратися у цьому.
Угу.
Тобто це не достеменно встановлений факт. Пане Георгію, я
Пане Георгію, так.
Декілька слів додати так.
бачу, у вас є реакція. Так.
Я переконаний, що ці результати опитування, які там фігурували, 30% готових стати на захист вітчизни, на жаль, вони маніпулятивні і брехливі. Я думаю, що 30% це може бути, напевно, разом з тими, які не підлягають мобілізації, там заброньовані і так далі. У нас дуже багато людей готових стати на захист, але серед тих, які і зараз не на захисті, і розуміють, що ніколи не підуть воювати. От вони висловлюють позицію, що вони готові. І я би просив навіть і пана Віталія по можливості десь посприяти тому, щоб було проведено якесь опитування реально, яке могло б дати реальні результати. Тобто, якщо людина відповідає, що готова стати на захист вітчизни, вона має бути, по-перше, готовою фізично до цього, і це має супроводжуватися, наприклад, заявою в ТЦК, що я готовий в будь-який момент за першому поклику, кажуть, стати, долучитися до лав Збройних сил. І ще, що я ще додав би до того, що додало би людей, які би стали зараз, приєдналися би до ЗСУ. Це питання демобілізації, грубо кажучи, але я кажу, що останнім часом немало людей з числа тих, які пройшли через АТО, мені, наприклад, говорять, що ми готові зараз доєднатися до Збройних сил України, але на контрактних умовах і підписавши контракт на 1 рік з можливістю продовження. У нас же переважає саме ставлення як до рабів, що ви от станьте сюди, а ми вам скажемо, коли ми вас відпустимо, тобто після війни. А це дуже невідомо, коли може це бути, тому що у нас ми воюємо, захищаємо, але, на жаль, дипломатична сторона мало, на моє переконання, докладає зусиль для того, щоб перевести вирішення цього конфлікту в дипломатичну площину.
Ця теза зрозуміла, так.
І це теж проблема. І це бачать і військові теж.
Пане Георгію, буду вам дякувати за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Народний депутат України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу був з нами у цій годині. Що